Благословенного вам недільного дня, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам просто дивовижну, неймовірну історію. Наш Господь Ісус Христос виганяє бісів із двох людей у Гадаринському краю. І ось біси, ці духи злі, демони, вони просять увійти у стадо свиней. І що далі відбувається? Господь дозволяє, і стадо свиней кидається зі скелі і гине. Нам може здатися, чому так відбувається. Люди часто питають, а чому в цьому Євангелії Господь просто не вигнав тих демонів, тих бісів? А чому треба було саме, щоб свині кидалися із скелі? Господь, дорогі мої, показує кожному із нас, що душа людини дорожча за тисячі свиней, грошей та статків. Яка би не була ціна, ми повинні відмовлятися від гріха і бути вірними нашому Господу. Він хоче увійти у найтемніші закутки вашої душі і зробити там порядок. Господь не боїться ваших гріхів, злості, Він не боїться того смутку. Не будьте такі, як ті люди у сьогоднішньому Євангелії, які прогнали Христа. Навпаки, запросіть Його у своє життя. А сьогодні хочу вас запитати, хто із вас був у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба іти.